Читати будемо разом, так.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була в вас, і щоб ваша радість була сповнена». Слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Христос Пан zmartwychwstał. Всечесні, кохані наші священники, отці Ян і отець Іван, наш дорогий брате клірику Богдане, вельебні сестри, законні монахині, наші міністранти, рицежі Яна Павла II, органістка, кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Перебувайте в моїй любові. Читаємо сьогодні в 15 розділі святого Яна Апостола, Євангеліста. Пан Єсус просить, щоб ця наша любов до Нього, до Бога, була тривалою.
Щоб це не було щось одноразове, щоб це не було тільки відсвяткування. Ми так вже не раз привикли в житті, що відсвятковуємо, наприклад, Пасху, Різдво, і, що цікаво, стараємося, хоча дуже багато зусиль вкладаємо в це, багато часу, здоров'я, так само грошей, тому що треба все купити, зробити, запросити гостей, приготуватись до цього свята. І робимо це все одно як найдешевшим шляхом. Колись, пам'ятаю, хтось до мене прийшов за Христою і запитав за інтенцію Мші Святої, каже, от буде там ювілей, день народження, хочу замовити службу, хочу гарно відмітити своє свято. І задали питання, отже, як найдешевше відмітити свято, як найдешевше відмітити день народження. Я кажу, дуже просто. Найдешевше відмітити це ручкою в календарі. Це найдешевше. А дорожче це прийти до костьола, посповідатись, прийняти комунію, прийти на адорацію, запросити гостей до костьола. Ось це вже не є дешевше. Любов, вона завжди коштує. І ми, якщо любимо, так по-справжньому, то ми не рахуємось з грішми, з часом, зі здоров'ям, з різними іншими справами, чи речами, чи ситуаціями. Ми готові все віддати, повністю. Віддати все. І пам'ятаю такий приклад домашній, як то ми ходили до школи колись і вистачало 5-10 копійок, щоб нам дали, і це вже було велике щастя, бо можна було купити булочку, пірожну, ще там щось. І пам'ятаю, коли приходив до бабці, кажу: бабцю, дай мені пару копійок. То вона відкривала якийсь там кошельок і тримала перед мною і каже: бери. Не було так, що вона брала, витягувала і давала мені скількись там. Бери. Можна було весь забрати. Тому що любов не рахується, любов не можна кинути на щоти, на якийсь калькулятор. Перебувати в любові – це постійно бути в цій любові. Не раз хтось жартом так в шутку запитує, чому, наприклад, більше любимо внуків, ніж дітей. Це особливо так бабці, дідусі. Чому внуків більше любимо, ніж дітей? Відповідь є дуже проста. Тому що внуків завжди можна віддати. Завжди.
А дітей не віддаш, так? Тому що прийшов тато, мама, забрали внуків. Прийшов зять, чи невістка, чи дочка, чи син, забрали внуків, так? Внуків завжди можна віддати, тому їх дуже люблять. А дітей нема кому віддати. Вони живуть з нами. Діти, поки вчаться, поки взросліють, поки ходять до школи. І ця любов, ми не раз кажемо, бабуся і дідусь більше люблять внуків, ніж їхні батьки люблять їх як своїх дітей. Бо йдемо на щось легке, на щось дешевше. Очевидно, я дуже любив і люблю до сьогодні своїх бабусів, дідусів, вони вже всі є в небі, але я би не хотів так сказати, що це була причина, бо ми жили з бабцею, мене не було куди віддати. Але найчастіше сьогодні десь в містах так воно є. Любов – це не є на якийсь час, на якийсь момент. Любов – це є на постійно. І Господь, який любить нас, Він ніколи не хоче нас віддати. Є таке місце в Євангелії, коли Пан Ісус каже: ніхто не вирве їх з рук моїх, ніхто не вирве з рук Отця, тому що я вас полюбив до кінця. Ніхто не забере нас. І так само ми не повинні віддати Бога нікому. Нікому. Тому що Господь є найцінніший в нашому житті. І тому ми сьогодні, коли слухаємо цю Євангелію, розуміємо ці слова, що Пан Ісус каже: якщо будете перебувати в мені, будете зберігати заповіді мої, то ви будете перебувати в моїй любові, тому що любов має свої правила. Любов – це не є без правил. Любов – це не є, що робиш, що тобі хочеться. Але любов – це є золоті рамки, це є закон, це є певні приписи, звичаї, традиція. В нас так має бути, в костілі так, вдома так, в школі так. Це є певні принципи любові, щоб ми себе шанували, щоб ми себе любили, потрібно насправді побачити, як Бог любить нас. Ісус каже: це я вам сказав, щоб моя радість у вас була. Ми хочемо радіти, ми хочемо тішитись, але ми шукаємо правдивої радості.
Теж згадаємо один момент з дитинства, колись, очевидно, як то дитина завжди, всі роблять, щоб дитина тішилась, раділа, посміхнулась. І колись я підійшов до мами, пам'ятаю, десь були на гостях своїх родичів, я кажу: мамо, а як ти радієш? Ну так, я розумів, що всі крутяться кругом мене, я був наймолодший. А мама каже: я тобою тішусь, що ти щасливий. І сьогодні, як доросла людина, як священник, я розумію, що правдива радість є з того, що комусь є добре. Правдива радість є тоді, коли, скажу на своєму прикладі, коли можеш комусь відправити Мшу святу, коли можеш когось посповідати, коли можеш когось поблагословити, коли можеш комусь сказати добре слово, коли просто можеш з кимось побути, просто як добра людина. Це є величезна радість. Радість не то, що тобі добре, радість, бо комусь добре. І це називається офяра, жертва. Любов, як сказала колись свята Тереска до дитятка Ісус, яку ми називаємо маленькою Терескою, вона говорила: любов кормиться жертвою, милость кормиться офярою. Якщо немає жертви, це немає любові. Це просто влюбленість, нам хтось подобається, мені може подобатись хата, машина, не знаю, якась ігрушка, якийсь шкаф, стіл, лампочка якась на стелі. Це просто може подобатись, воно є гарне. Але любові до нього немає. Любов є тільки тоді, коли є перед тобою жива особа. І якщо ми приймаємо Бога як особу, ми тоді розуміємо, що ця любов, вона є прийнята. Бо ми можемо любити багато чого, і ми так називаємо. Любимо поїсти, любимо поспати, але це не є ця милость така вилончна, милость, любов така просто виключна. Це не є справжнє кохання, яке може бути в серці до когось, до живої людини, до Бога. Тому, коли ми зберігаємо Божі заповіді, ми тоді любимо, ми тоді признаємось в тому, що нам добре з приводу радості когось другого. І сьогодні цей уривок Святого Євангелія пригадує нам, як Ісус каже, так як мене полюбив Отець, я полюбив вас. А Отець полюбив Ісуса Христа, свого Сина, в такий спосіб, що дав Його в жертву за нас. Це й величезна довіра до Ісуса Христа, що цей Божий Син не спротивиться і не піде проти волі Отця, що Бог в такий спосіб може повернути людей і все створіння до цієї первісної любові і до цього життя, яке було в раю. І тому Ісус каже, я вас так само люблю. Буду вас допускати до різних труднощів, але не для того, що вас не люблю, а для того, що довіряю вам і через вас хтось інший пізнає мою любов. Тому тоді, коли є трудно, коли нас щось коштує, коли ми мусимо вкласти в якусь ситуацію своє серце, свій час, свої зусилля, тоді хтось інший розуміє, що ми його любимо, що це робимо з серця. Не раз хтось каже, серце на долоні. Як це є важливо. Колись на одній парафії хтось мене запитав, який я хочу мати подарунок на день народження. І ось так мимоходом я щось там був сказав. Очевидно, принесли, це не була якась там, не знати, яка дорогоцінна річ. Але коли мені подарували, і хтось каже потім збоку, ой, чи ви знаєте, скільки ми за нею бігали, льотали, шукали, ми здовж і поперек все місто переганяли, бо хотіли іменно це купити вам. Я потім починаю розуміти, це час, здоров'я, маршрутки, гроші, білети. За цією річчю криється ціла історія, як вони її здобули, де вони її взяли. Ціла історія. І людина – це є ціла історія Божої любові. Кожен з нас – це є книжка, яку хтось може читати і розуміти, що Бог з любові це все на світі далі тримає, те, що сотворив. І кожен з нас є доказом цього для других людей, для інших, які цього, може, не розуміють, які ще шукають оправдання для себе, які ще не розуміють Бога, які кажуть, що вірять в якусь там силу, але в Бога не вірять. І тут є проблема, як можна вірити в щось, чого взагалі немає.
Хтось може сказати, я вірю в доброту батьків, але в батьків не вірю. Це є щось нереальне. Тому сьогодні Ісус домагається, щоб ми пізнали цю Божу любов і перебували в ній. Не просто побули і відійшли. Так, це не є, як на базарі дають скуштувати якусь там річ, купіть, нате кусочок там сира, чи там масла, чи якусь ковбаси, попробуйте, чи добре. Ми кажемо, ні, не дякуємо, ну ніхто не обіжається. Це не є, що ми покушали і пішли далі. Тільки ми входимо в цю реальність Божої любові. Тому хочемо дякувати Господу Богу і запросити Бога в своє життя, в своє покликання, в те, в чому ми сьогодні знаходимося. Це не просто збіг обставин, це не є якесь совпадіння, це не є, скажімо, якась видумка, якась фантастика. Кожна людина має в собі скриту історію Божої любові. І ми дивимося на людину і повинні розуміти, що в ній є цілий світ. Справді, цілий світ. Може, я вибачаю, що такий приклад скажу, використаю, що є гості сьогодні, що в нас є отець Іван. Я колись зустрівся перший раз в житті з ним. Ну, ксьондз як ксьондз. Іван, ну то Іван, там, каже Ян, хай буде Ян. Править там служби, вчить дітей співати, в семінарії готовить. Дуже добре. Але проходить час, проходить врем'я. Я зустрічаюся з однією людиною, яку знаю вже багато років, викладач догматики, людина, жіночка, яка вчить грати, співати в семінарії, яка вчить серйозних предметів. Догматика – це в що можна вірити, в що не можна. Так, і зустрічаємося, розмовляємо, і десь там мимоходом кажу, а я там був, я там був, я був в Чорткові, ще там. Вона каже, а кого ти знаєш? А я кажу, ну, знаю там ректора, знаю професорів, клериків, ну, отця Івана, а як фамілія? Ну, кажу, Андрухів. А, так це ж наш студент. І це, пані Люба Дердяк така є професорка. І я собі думаю, де отець Іван, де вона, де Бедриківськ, де Городок? А я собі думаю, ну, зустрів людину, то зустрів. Звісно, чи вибачайте за цей приклад, але хочу показати, що кожен з нас тут присутній. Ми можемо один для другого, ну, бути просто там Геня, Франя, Маня, там ще хтось. Але якщо ми почнемо чути про себе таку іншу ще якусь історію, ми побачимо, що в цій людині є цілий світ. І тому є ця відповідь, що Бог сотворив нас після того, як сотворив цілий світ. Тобто в людині є повністю довершення.
І це називається любов. Якщо ми людину не любимо, взагалі не треба з нею мати жодних ситуацій, жодних зустрічей, розмов чи якісь справ. Якщо любиш, можеш щось з цією людиною вирішувати. Тому що без любові це є просто святотатство, це святократство. Це просто як взяти образок порвати. Людина – це образ Бога. І коли ми дивимося на ікону, на фігурку Пана Ісуса, на хрест, ми дивимося на хрест, і це ціла історія, як Бог приготовлював цілий світ, щоб Ісус Христос прийшов, помер на хресті і воскрес, і щоб ми мали життя вічне. І так як вчора цей священник, директор апостольства Доброї смерті, ксьондз Гжегош, розповідав нам потім з пробощем, ми були із сестричкою, розмовляли, і він каже, сьогодні люди бояться сказати помер, відійшов, так, хтось відійшов, але як пес чи кіт здохне, о, то він помер. Як люди плутають сьогодні, так? Тому що бракує любові людини до людини. А ми, коли молимося вірою в Бога кожну неділю, так, в східному обряді кожному, що свято моляться, вірою в Бога кредо, то ми кажемо, Ісус помер і воскрес. Ми не кажемо, що Ісус відійшов. Так? Тому що з любові можна вмирати. А люди відходять, хтось каже, розвелись, кинув там, пішов, вийшов з роботи, посварився з директором. Ніхто з любові не відходить. Або всі, хто відходить, не робить це з любові. А з любові треба померти і потім воскреснути. І це є правдивий шлях. І тому Ісус так зробив. І тому ми сьогодні, задаючи собі питання, чи я люблю Ісуса цілим серцем, потрібно спитати себе, чи я виконую Його заповіді, чи вмію вмирати для Нього, і чи я насправді розумію, що Воскресіння, яке дає мені Ісус Христос, воно є моєю реальністю, що я справді воскресну. Тільки для того, що мене хтось любить. Тільки для того, так як ми народилися на цей світ, тільки для того, бо нас любили тато і мама, чекали на нас. І Бог нас полюбив. По-іншому ми би не прийшли на цей світ. І ми з любові теж йдемо до неба. Тому любов є відповіддю на всі наші сумніви. І тому Ісус домагається: перебувайте в моїй любові. Чому? Тому що ми є несмертельні, ми не є вічні, ми маємо початок, але якщо ми влюбились в Бога, ця любов буде вже постійно цілу вічність. І вона не може бути на якесь врем'я. Це не є подружжя, яке каже, я тобі обіцяю любов аж до смерті, а потім роби, що хочеш. А Пан Ісус каже, ні, я хочу далі, я хочу більше, я хочу назавжди.
не до смерті, назавжди. І тому про таку любов просимо Бога і за Божу любов дякуємо. Амен. Христос Пан з мертвих.